Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, обов'язково переможемо разом. Польща заявила про посилення безпеки держкордону після того, як вагнерівці передислокувалися до Білорусі. Разом з тим у польській мережі викликали бурхливе обговорення слова самопроголошеного президента Лукашенка про те, що ПВК «Вагнер» готується до походу на Варшаву. У неділю 23 липня Олександр Лукашенко показував президенту Росії Владіміру Путіну карти та скаржився, що йому ниють вагнерівці, адже постійно говорять про атаку на Польщу. Як це сприйняли поляки, читайте у матеріалі 24 каналу. Слід сказати, що реакція у польській мережі на цей маразм від білоруського диктатора не була одностайною. Хтось і справді серйозно сприйняв слова Лукашенка та почав остерігатися можливої війни за участі Польщі. Скажіть, будь ласка, є чого боятися? Я так боюся, що за мить почнеться війна, що Білорусь і вагнерівці на нас нападуть, зазначила одна користувачка. Проте все ж більшість поляків налаштовані, так би мовити, по-бойовому та не соромляться про це писати. Зокрема, вони сміються з групи Вагнера та не вірять, що їй вдасться досягти успіхів. Ми повинні бути активними, а не просто реагувати на ті кризи, які нам створює Росія. Ми повинні активно створювати кризи для Росії, змушувати їх реагувати та знищувати їхні сили. Росіяни не можуть сидіти, склавши руки, і створювати для нас нові кризи без тиску. Так ми завжди програватимемо. У всякому разі, треба готуватися до заворушень на кордоні з Білоруссю. Люди, дайте спокій з цією пропагандою. Їхні табори будуть знищені за 5 хвилин, якщо вони спробують щось напасти на Польщу, і вони це знають. Зробимо тобі гастрольку, довбана картопля. Вони ледве розуміють справжню силу поляків. Сумно відомі з Вагнера скоро отримають свій приз. Слава Польщі. Водночас було чимало користувачів, які зауважували, що Польща є країною-членом НАТО. Напад на неї вважатиметься нападом на весь Північно-Атлантичний альянс. Власне, з'явився доволі смішний мем про те, що невдовзі частину п'яту договору країн блоку доведеться застосувати. В той же час сили територіальної оборони Польщі налічують більше 37 тисяч військових. Таку цифру назвав 22 липня міністр національної оборони Польщі Маріуш Блащак. Також він підкреслив, що зараз важливо зміцнювати армію на східному кордоні. Міністр національної оборони повідомив, що польська військова промисловість працює на повну потужність. Окрім підтримки економіки, вона підвищує безпеку Україні, а польська артилерія виконує важливу роль на українському фронті. Маріуш Блащак виступив у Елку на північному сході Польщі під час складання присяги сил територіальної оборони. Дуже вам дякую за рішення піти до лав територіальної оборони. Ми маємо справу з молодими людьми, які ще навчаються в середній школі або здобувають вищу освіту, але також у нас є люди, які мають професійний досвід, які поєднують свою професійну діяльність із військовою службою, сказав Маріуш Блащак.
Міністр повідомив, що в Елку створюють спецпідрозділ оперативних сил, а країна активно інвестує в сучасну техніку, наприклад, у важке озброєння та вертольоти. Крім того, продовжують формуватися нові військові одиниці. Високопосадовець також повідомив, що польська військова промисловість розвивається. Вона дає нові робочі місця, наповнює податками бюджет і водночас підвищує безпеку Польщі. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус запевнив, що Німеччина готова підтримати Польщу у захисті східного флангу НАТО. Це наші союзники. Звичайно, що вони отримують нашу підтримку. Цитує німецького міністра WNP-PL. Міністерство оборони Польщі ухвалило рішення перекинути військові формування із заходу країни на кордон із Білоруссю. Пише ПАП. Таке рішення прийняв міністр оборони та голова Національного комітету безпеки та оборони Маріуш Блащак. Комітет проаналізував можливі загрози, такі як передислокація частини угрупування Вагнера. За підсумками аналізу, міністр національної оборони та голова комітету Маріуш Блащак прийняв рішення про перекидання наших військових формувань із заходу на схід Польщі. Повідомив агентству секретар комітету Збігнєв Хофман. За його словами, завданнями цих підрозділів будуть навчання, а також стримування потенційного агресора. За даними НАТО, спецпідрозділи армії Білорусі проведуть навчання разом із найманцями угрупування Вагнера в районі Бреста, куди має бути перекинуто понад 10 тисяч вагнерівців. Польща вважає, що це провокація, і вже посилила заходи безпеки на кордоні з Білоруссю. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.